Я на той час працював на кондитерській фабриці круасани пік. Коли ми вже зрозуміли, в країні зрозуміли, що буде вторгнення, до мене звернувся кум мій і каже: поїхали захищати. Я відпросився в обідню перерву на годинку, і ми поїхали на точку і написали, там було 7 підрозділів різних, і ми написали у всі підрозділи заяви на добровільних началах. І мені перетелефонували через годину і сказали, що ви прийняті до нас на службу. Ми швидко пройшли злагодження і нас направили в місто Маріуполь його звільняти. Після цього прийшов приказ, що потрібно видвинутися на Іловайськ. Ну, ми в Іловайську побули, 3 рази в кільце ми заходили і виходили. І коли ми вже з кільця виходили, так званий зелений коридор, коли був, да, нас тоді дійсно запевняли, що все буде клас. На той час в мене був командир роти Олександр Гостіщев, Герой України. І я на Део Матізі з ним був. Навіть ще там колеса такі в сердечках були. І ми там 4 таких повної амуніції, оце в Део Матізі оце виходили. Коли почали прилітати нас і птури летіть, то ми зрозуміли, що нас просто розстрілюють. І ми відкрили бій. І поки ми йшли, я поміняв 4 машини. І в четвертій я вже їхав, на ній дуже багато нацеплялось. І я пам'ятаю, що дуже молодий хлопець був. Я його тримав, а я дивлюся, що він без броні, без каски, взагалі без автомата, без зброї. І на вигляд, ну, 18 років десь йому було. Я його лівою рукою тримав, а правою відстрілювався. І після цього моменту я зараз вже розумію, що в нас прилетів птур. Саме перше, що я прийшов в себе, і була тиша. Я то автомат достав, автомату все нормально, дивлюсь, рука. Я руку оце свою достав, дивлюся, в неї там цібини, дирки такі. Ну, все, рука вже на місці, вже хорошо, я то поставив, потім думаю, що ж, значить, нас підбили. Потім я відключився, потім я прийшов, що ми вже в полоні.
Ну, нам не давали ні води, ні їди. Потім, коли Красний Крест вже приїхав, нам показово дали водички попити. Відновлювався я не в одній країні, і в кожній країні, в якій я був, всюди були водяні процедури і спортивна реабілітація. І мені казали, що тепер на все життя тобі потрібно займатися спортом. А 22-й рік я був в Дніпрі на той час, так. І я був керівником охоронної фірми. І нам сказали, що ви зброю можете отримати в НГУ Національної гвардії України. І ми, як добровольчий батальйон, отримали зброю і нам дали в Слов'янській зону відповідальності, тому що вони підійшли до Слов'янська вже там. Ми були піхота, стрілецький батальйон. І в Лисичанський, Сєвєродонецький, нижче за нього були. І коли я приїхав вже сюди в тил, я почав займатися плаванням. І в той час же з'являлись побратими. Ну і так ми почали займатися плаванням. Я після цього кажу хлопцям: а давайте перейдемо на веслування. Ми почали займатися веслуванням. Зібрав я команду, ми поїхали, представили Україну за кордоном, з'їздили ми в Грецію, зайняли там перше місце по веслуванню, вернулись сюди, це було влітку. Я з хлопцями почав займатися волейболом сидячи. Це командна крута ігра, волейбол сидячи. Це комунікація, це коли ти граєш, ти мало того, що ти все время тримаєш тіло фізичне навантаження, ти ще психологічно розвантажуєшся, тому що ти довіряєш партнеру по команді, там той же м'яч, і так само, як і на війні, ти довіряєш побратиму, коли ви йдете там на завдання. Ну, а коли хлопці приходять і перший раз позанімались, вони знаходять в собі однодумців, це по-перше. По-друге, вони розуміють, що тут комунікація. По-третє, вони обмінюються інформацією. І тут свій серед своїх. В спорті свій серед своїх. На даний момент так, ми вже зайняли третє місце в Україні по волейболу. Будемо старатися і далі продовжувати, тому що на прикладі других команд ми хочемо навіть зробити жіночу команду по волейболу сидячи. І коли повернуться всі хлопці сюди, нам буде чим займатися, будемо спорт розвивати, і в спорті буде наша сила.